По вулиці Решетилівська, що у Полтаві, розпочали ремонт дороги. Нове асфальтне покриття з'явилося поблизу кінцевої зупинки громадського транспорту ГРЛ. Це тільки початок робіт на даному об'єкті, розповідає депутат Полтавської міської ради Вадим Ямщиков.
Для міської ради не є в пріоритеті ремонту тільки в центральній частині міста. Ми не забуваємо і про окраїни. Вулиця Решетилівська є одною з центральних магістралей міста Полтави, де знаходиться і заїжджі через Полтаву, це прилеглі території Рибці, Гожули. Також тут знаходиться спальний район, звідки люди добираються на роботу, і знаходиться багато промислових об'єктів.
Ремонт дороги на цій вулиці не проводили тривалий час, каже Вадим Ямщиков. За цей період до міської ради надійшли десятки звернень від місцевих жителів з проханням відремонтувати хоча б найбільш аварійні ділянки. Тому Решетилівську включили до списку тих, які підлягають ремонту цього року.
Через те, що йде в країні військовий стан, пріоритет фінансування йде допомога Збройним силам України. Але ми повинні не забувати і про ремонт доріг.
Полтавці, які фактично щодня проїжджають цією дорогою, переконують, до ремонту вулицею було їздити проблематично. Щоб оминути яму, доводилося виїжджати ледь не на зустрічну смугу, тому радіють новому асфальтному покриттю.
Ввечері тут взагалі було неможливо їздити. Навіть з ввімкненими фарами не всі ями бачив, а тепер гарно все залатали.
Я живу на Рибцях і цією дорогою завжди їжджу на роботу. Одного разу поверталася ввечері додому, в мене машина дуже низька і я вхопила пару ям. Дуже добре, що зробили дорогу, тепер буду менше витрачати коштів на ремонт машини.
Увесь же зрізаний з цієї ділянки дороги асфальт, який ще називають бракмасою, використають для відновлення другорядних доріг у цьому районі Полтави.